Привіт! Чим була зайнята, поки я до тебе йшов?
Я планувала свою відпустку.
Що дратує в інших людях?
Коли люди дуже довго думають.
Хто крутіший за тебе серед лікарів України?
Ілон Маск. Але він ще не лікар.
Що останнє шукала в Google?
Я шукала новітню ліпосакцію Вайзер Ліпо, бо планую це все зробити на собі.
Які нереалізовані речі у твоєму житті?
Я хочу захопити цей світ, щоб технології Марії Трифонової були у кожному куточку нашого шару.
На що витратила свою першу зарплату?
На туфлі Шанель.
Найсмішніша брехня про тебе.
Що я чоловік, бо я використовую пілети.
Марія у п'ятдесят років. Яка вона?
У мене буде дуже розкішна машина, мабуть, Rolls-Royce. Я буду носити непристойне міні, золоте. В мене буде оголена спина і кільце десять каратів, а може двадцять.
На який вік ти зараз почуваєшся і чому?
Взагалі-то на двадцять п'ять, але коли я ставлю свої пілети, я почуваюся на вісімнадцять.
За ким із докторів України ти стежиш в інсті?
За Едгаром Камінським, але він не в Україні.
Як переживаєш хейт?
Я його обожнюю, якщо сьогодні немає хейту, це дуже поганий день. Але якщо день починається з хейту, о, я обожнюю це.
Перша серйозна покупка?
Ось це приміщення. Це місце моєї медитації, тому що я дуже швидка. Але ось це місце – це місце сповільнення Марії Трифонової.
За що можеш звільнити?
За те, що люди безсоромно виконують свої обов'язки.
У тебе два сини. Мрієш про доньку?
Ні, хочу ще третього сина.
Який бренд обожнюєш?
А Шанель, тому що Шанель, коли була війна, робила найгарніші сукні, і вона працювала. У нас війна, і я працюю.
Де легше вести бізнес?
А вже ж в Україні. Коли ти почав вести бізнес у Литві, ти зрозумів, що Україна – це рай.
Чому відкрила клініку у Литві?
А, тому що мені подобається це місце, мені подобаються ці люди, і в мене найкрутіші бізнес-партнери.
В якій країні бачиш своє майбутнє?
Моє майбутнє тільки в Україні, але свою пенсію я, мабуть, проведу в Майамі.
Як демонструєш своє невдоволення?
Ох, я бажаю вам це не бачити.
Вмієш закатувати очі?
А вже ж.
Покажи, як ти це робиш. Твої три найбільші слабкості.
Наївність, чесність та солодке.
Яка твоя улюблена пісня?
Shine like a diamond.
Shine bright like a diamond.
Shine bright like a diamond.
Якби ти була невидимка, за ким би ти стежила?
А, за нашим президентом.
Яка частина тіла тобі подобається найбільше?
Сідниці. Я дуже багато інвестую в цю частину тіла.
Твоя найзаповітніша мрія.
Щоб найшвидше наступив мир і закінчилася війна в нашій країні.
Що ти думаєш про фемінізм?
Я проти, тому що жінка – це жінка, це дуже тендітне створіння, яке любить подарунки, квіти, шампанське та дуже гарні отелі на Мальдівах.
Три предмети, які постійно в сумочці.
А давайте ми зараз подивимося, що є в моїй сумочці. І так, в моїй сумочці завжди є ес пе еф крем Реджуран. Тому що, можливо, я завтра буду на Мальдівах, а я не готова. Наступне – це ревіталаж для моїх вій та бровей. А також НАД, це спрей з НАД. Коли я втомлююсь і в мене немає енергії, я роблю ось так, мої дорогі друзі. Ах. І знову моя батарейка підзаряджається.
Як ставишся до рольових ігор?
Тільки за. В мене була в клініці вечірка в стилі бе де ес ем.
Що найгірше та найкраще в тому, щоб бути жінкою?
Жінкою бути просто чудово. І немає нічого поганого в тому, що ти жінка. Тому що жінка – це сукні, панчохи та високі підбори.
У якому реаліті-шоу хотіла б взяти участь?
Реаліті-шоу про пластичних хірургів. В цьому шоу я би робила якісь процедури омолодження нашим пластичним хірургам.
Що здатне змусити тебе посміхатися?
Коли пацієнти мені говорять, що вони нічого не їдять. І це все повітря та вода.
У тебе колись був секс у забороненому місці?
Так.
В якому?
Це відео бачить мій чоловік. Я не можу видавати наші сімейні таємниці.
Якою була найкраща порада, яку тобі давали в житті?
Найкраща порада – стати дерматологом. Колись більше ніж десять років назад Раїса Василівна Богатирьова сказала мені таку фразу: «Машенька, ти повинна стати дерматологом, і твоє життя зміниться». І це правда.
Хто знає тебе краще за інших?
Мій пластичний хірург Анна Петрівна Бродська, вона даже, вона навіть знає код від мого сейфу.
Яка твоя улюблена цитата успішних людей?
Гарна молода шкіра нам дана з самого народження, а в п'ятдесят років наша якість шкіри залежить тільки від нас самих.
Ти більше дбаєш про свій розум чи про своє тіло?
п'ятдесят на п'ятдесят, бо без гарного тіла ніхто не подивиться на твій розум.
Дякую тобі. До зустрічі!
І вам дякую. До зустрічі!